Запоріжжя тим часом відбудовує будинок, два під'їзди якого російська ракета знищила повністю. За планом, люди мають повернутися додому уже за 4 місяці. Чи встигнуть, з'ясовувала Олена Каптюх.
З-за високого паркану пані Тетяна розглядає будинок, в якому минули її найщасливіші роки. Каже, приходить сюди часто подивитися, як триває відбудова.
Ви знаєте, душа болить. Звісно, часто. Жити ж ніде.
З нами пані Тетяна вперше потрапляє за паркан на будівництво. Ми за нею ледь встигаємо. Вона біжить подивитися на свою відремонтовану квартиру.
Оце мої вікна. Раз, два, три, чотири. Так. Це кухня, це зала, то спальня.
Квартира пані Тетяни у першому під'їзді, який встояв після двох ракетних ударів, але стіни квартири пішли тріщинами. Зазирає у кожну кімнату і не стримує емоцій.
А це друга спальня. А ванну вже привезли, спасибі Богу. Дуже рада, я не ожидала, що я подивлюся і буду щаслива, що щось робиться.
Вже другий рік жителі цього будинку чекають, коли повернуться у власні оселі. У березні 23-го року росіяни поцілили у багатоповерхівку двома ракетами С-300. Одна влучила перед будинком, друга – просто у під'їзд. Тоді загинуло 13 людей, серед них восьмимісячне немовля. Рятувальники працювали тут 3 дні, з-під завалів вдалося врятувати 11 мешканців. Зараз будинок не впізнати. Зруйновані під'їзди відбудували з фундаменту.
Несучі конструкції відновлені були саме дійсно в цій середині, де потрапив боєприпас. А всі конструкції будинку, які не постраждали або незначно, так скажемо, постраждали, вони теж у процесі ремонту і оновлювались. Ви ж бачите, що у нас виконана заміна вікон, балконів, навіть тих, що не постраждали, фасад утеплений повністю по всьому будинку, покрівля відремонтована повністю.
Опалення вже провели, на черзі електрика та водопостачання. Останнім підключать газ. У квартирах триває косметичний ремонт. Лариса фарбує віконні відкоси.
Вже завершуємо. Зараз усе перефарбовуємо начисто, балкон, усі відкоси, ґрунтуємо стіни і все.
У нас, в принципі, у кожному під'їзді на виході 60% вже зроблено все. Вже готово на поклейку шпалер.
Будівельники навіть радяться із власниками квартир щодо ремонту.
После того, как какие-то работы выполнены, я приглашаю хозяина.
Після того, як частину робіт виконано, я запрошую власника, він висловлює свої зауваження. Наприклад, додати розетку або перенести двері. Враховуємо навіть напрям відкривання дверей.
Перенести дверь куда-то в комнате.
Открывание дверей левой или правой, это тоже все учитываем.
В цьому будинку ремонтують 80 квартир і половину з них з нуля. Загалом відбудова обійдеться у 100 мільйонів гривень. Це кошти держбюджету з фонду ліквідації наслідків агресії РФ. Повернутися у рідні оселі мешканці зможуть вже у жовтні. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.